Одні вважають його страшним злом, інші зводять у ранг святих. Степан Бандера – одна із найбільш суперечливих постатей в українській історії. Радянська пропаганда робила все можливе, щоб слово «бандерівець» асоціювалося з бандитизмом. Проте зараз бути бандерівцем гордо. Так називають себе справжні патріоти України, люди, які люблять свою державу, бережуть її цілісність та шанують традиції. В Коломиї живе бандерівець не лише за духом, але й по крові. Володимир Давидюк – племінник провідника Організації українських націоналістів. З ним спілкувалася Мар'яна Мацьків.
Володимиру Давидюку було лише сім років, коли арештували його батьків за родинний зв'язок з Бандерою. Так тодішня система розправлялася майже зі всіма родичами провідника ОУН. Батько пана Давидюка помер у Сибірі вже на другий рік після ув'язнення. Мама Володимира, рідна сестра Степана Бандери, повернулася додому аж через десять років. Саме з її розповідей Володимир Федорович найбільше дізнався про свого славного вуйка.
Він був досить, так би мовити, впертим, але я би сказав, навіть не впертість, а таку, ну, свідому наполегливість. Він як щось, щось задумував, то він це мусив доконати до кінця. Він навіть до того, що він себе ну, готував, він брав себе, шмагав, розумієте, брав такі з дроту, сплітав цей і себе шмагав по спині, розумієте, цей робив собі боляче, боляче, щоб, бо він казав, я готуюся до боротьби.
Степана Андрійовича пан Володимир не пам'ятає, коли Бандеру арештували, йому було лише два роки. Чоловік пригадує, що рідні завжди ставилися до нього з великою шаною. Незважаючи на те, що і їм самим довелося зазнати тортур, ніхто ніколи не нарікав на провідника.
У п'ятдесят третьому році її маму і двох тіток визвали тільки окремо, їх окремо маму у Москву. Етапували звідти з Сибіру, етапували в Москву, і там чуть не в одиночці їх <laughs> тримали, але заставляли, щоб вони написали такого листа, ну, щоб світова громадськість, звернення до світової громадськості, що вони засуджують дії Степана як брата, значить, що це було неправильний хід і так далі, і так далі. Обіцяли гори і доли за це, що хочете, квартири, машини і так далі. Тільки, тільки, будь ласка, ваш підпис під тому, щоб світовій громадськості показати, що навіть рідні сестри осуджують. Ну, звичайно, ні мама, ні тітки не згодилися на це.
Володимир Давидюк розповідає, що, вочевидь, патріотичні гени Степану Бандері передалися від його батька, священника У Ге Ка Це Андрія Бандери. Його називали революціонером у рясі, був капеланом Української Галицької армії, неодноразово заарештований поляками, також знаходився під пильним прицілом більшовиків. І все це за те, що хотів, аби Україна була вільною і незалежною. Цього ж хотів і його син Степан. За це обоє поплатилися.
Та дух, що прагне свободи, не зламати. Навіть по смерті загарбники вважали Бандеру ворогом номер один.
Вони боялися не його особисто, як він же ж ростом невеличкий і так далі. Він не є якийсь такий цей, що його можна боятися. Але духу вони цього, патріотизму вони боялися, і вони досі бояться. Навіть, до речі, Бандера, це кажуть, що це походження італійського походження слова, що це є прапор. В переводі на, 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 на цьому, що це є прапор. От вони цього прапора і боялися, і бояться до цього. І от зараз чуємо, що Путін говорить за бандеровці, страшні бандеровці. Він правду, відкрито він казав, що е, з москалями треба боротися, тому що вони зазіхають на чуже. Це був його основний принцип, який вів його все життя. До, до поляків він так само відносився, що поляки чому нами мають керувати поляки, як ми маємо свою землю. Так само і до, до Сталіна. Чому він має лізти сюди і чого він має керувати нами? Оце його був основний стрижень. Не лізь на чуже.
Майже п'ятдесят років свого життя Володимир Давидюк пропрацював на Коломийському лісокомбінаті. Той факт, що він є племінником Степана Бандери, старанно приховував. Та одного разу не втримався, пригадує чоловік.
Кандидат наук спорив зі мною, розумієте, і так аж розпинався, що Бандера – це кличка, що це не прізвище, це кличка. От. Ну я, якраз це було в дев'яносто другому році, коли вже була незалежність, бо я до дев'яносто першого я не признавався нікому. Мені не то, що я не хотів, я просто мусив мовчати, бо мені було так сказано. Будеш мовчати, хлопчику, будеш працювати. А це було на одно дню народження одного з наших працівників. І я не, не втримався та й сказав, кажу, ліпш замовчи. А він молодший набагато мене, такий, як кажуть, це. Я кажу, замовчи, бо ти ще нічого не знаєш, нічого не варто. Вчи історію, тоді будеш виступати. Кажу, бо то мій вуйко. І всі, знаєте, за столом, а це перший раз тоді в лісокомбінаті, узнали. Всі так це, а наша одна інженер встає і каже, люди добрі, що ми маємо? Штірліц п'ять років, там кажуть німців, а цей тридцять один, це шість штірліців.
Власне, найбільша проблема у тому, що люди не знають історії своєї країни, вважає Володимир Федорович. Через це і виникає багато викривлень у біографії та маніпуляцій на імені Степана Андрійовича. У племінника героя є зауваження і до людей, які зараз прикриваються червоно-чорним стягом оунівців.
Я не одобряю навіть усі дії цих, що під цим прапором ідуть. Я не одобряю, не всі правильні дії.
Треба бути послідовним, треба свою лінію вести, але дотримуватись основної лінії національної, патріотично-національної патріотичної ідеї. Це, це має бути для всіх. І для свободи, і для правого сектора, і так далі. І коли там накидаються свободівці на, на пам'ятники і так далі, це можна рішати іншими способами, не обов'язково ламати там і так далі.
Бандерівський рух був національно-патріотичним і поки що йому заміни немає, зазначає пан Давидюк. Він переконаний, якби Бандера був живий, ми зараз би мешкали в іншій Україні.
Якби таке було, що він би дожив до дев'яносто першого року, повірте, то би не було, ми би не, не талапалися вже двадцять три роки у, у цій, у цій багнуці, не можемо вилізти з економічного, з політичного і так далі. Було би все. Нація потребує людей, може навіть жорстких, ну не жорстоких не треба, але жорстких, таких, що вперті, що йдуть до своєї цілі, не, не, не гребуючи ні собою, ні, ні засобами і так далі. Ну, не маю на увазі людськими жертвами, але, як кажуть, ну, впертими до цілі. Все би зовсім було інакше.
Зараз Володимир Федорович на заслуженому відпочинку. У свої сімдесят п'ять він займається встановленням комп'ютерних програм по лісовому господарству. Обслуговує майже всю країну. З родичами по маминій лінії Бандери підтримує контакт. Проте зустрічаються зрідка. Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».